Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.